Так, доброго дня, любі глядачі. Як я вже казав, хочу зараз міняти сошки і міняти зразу рульові тяги короткі. Ну, побачимо, чи я на око зроблю нормально розвал. Отак розвал, як він зараз є. Не знаю, як то, бляха, краще показати, щоб було видно з тої сторони. І розвал, як він зараз є, з тої сторони. Так, колеса стоять рівно. Ну що, будемо зараз перебирати. Не переключайтеся. І так, одну сошку ми вже поміняли. Зараз будемо міняти другу сошку. От вона, друга сошка, на якійсь якось хера написано ліва. Хоча вона по вигляду чітко видно, що права. От, які от інструменти розкидані всюди. От чим ми міняємо, домкратик, ключик. І будемо ставити отаку от сошку. І отаку, як вже поставили з лівої сторони, отаку рульову тягу. Підписники, відос. Як я вже от зняв другу сошку, ставив довго. Зараз міняю, буду ставити таку нову коротку тягу. Максимум розходження витягнув. Від толку ніякого. Все стоїть криво. Ну, такі згонки мені зробили. Тобто варили якісно. Накинули ще трубку. Трубку теж поварили. Так що чекайте установки. Ну що, народ, з'їздив я сьогодні до Кастера. Він зробив мені розвал людський. Поїхав я до нього, як, звісно, дебіл, я того все не зазняв. Руки були в милі, в маслі, жопа в милі і так далі. Так що от розвал вже є. Розвал хороший. Все суперське. Руль я поставив вже рівно. О, руль покажу. Руль стоїть отак, як в людей, блін. Баранка от. Ні криво, ні косо, так нормально. Доброго дня, глядачі мого каналу. І до того, що ви побачили раніше, хочу додати тільки наступне. Стокові сошки – це супер. Короткі сошки. Якщо у вас немає електропідсилювача і вам хоча б трошки шкода лонжеронів, лишайте стокові сошки. Хочете короткі, пишіть до мене в коментарі, я вам їх навіть продам. Це по-перше. По-друге, згонки треба було зробити трошки коротше. Ми їх зробили. На розвалі якось виставили. До кастера їхав дуже класно, в мене аж болти на колесах передніх відкручувалися, бо сходження не було. Колеса не оберталися, а просто терлися об асфальт.
Сильного ізносу резини нема, так що їздити можна. Зараз сходження ідеальне, просто я їду, машинка тримається дороги, просто суперське. Руль виставив рівно, все класно. Ще один аспект, про який я не сказав у своїх попередніх відео, те, що в мене установлені 14 тормоза, повний комплект. В принципі, там нічого складного нема. Планшайбу можна знайти креслення в інтернеті. Я просто взяв планшайбу фікуса і зробив собі копію. Потім купив супорта. Якщо ви ставите вентильовані 14 гальма, вам потрібні супорта в зборі від десятки або 12. Там так на них і набито. Супорт десятка, 12, ладошка там довше. Колодки вам потрібні 9, 10, 12, пріоровські, вони однакові. Потім вам треба скоба, по якій плаває супорт. Скоба тільки 12. Якщо ви ставите вентильовані 14 тормоза, вона буде висока, широка. Потім вам ще треба направляючі, які вкручуються в скобу і по них якраз ходить супорт. Тому що він одноциліндровий і він ніби по ньому ковзає. Там направляючі продаються в комплекті з гумочками, з болтиками. Це все ставити. Що я ще не сказав? По кріпіжу. По кріпіжу я взяв короткі болти від Жигульовської, де ступиця планшайба кріпиться, коротенькі. Два, і ними я перекрутив скобу до планшайби. Хороше рішення, я просто кинув ще пару шайбочок по 5 мм, по пів міліметра. Якраз все гарно стало. Шланги і бланш-болти. Шланги я взяв нивовські, так як переніс супорт вперед під мої рычаги, там по-іншому не стане. Якщо ви ставите так, як в стандарті Жигуля стоїть назад, там, здається, один болтик треба просунути до того, як ви будете вдягати сошку. Тому що потім той болт ви не просунете. Ну, в принципі, на відео в інтернеті ви можете це знайти.
Ще що, ну, шланг я взяв хомутами, просто притягнув до рычага, щоб він не бовтався, не закусувало його. Все брав новеньке, ніякого бушного. Навіть поміняв трубки, які йдуть від головного циліндрика до супортів. В принципі, нічого там складного немає, це все можна зробити. Прокачувати бажано вдвох, так зручніше. От, після прокачки гальма стала набагато краще. Все, звісно, їде супер, крутиться супер. Гальмує просто класно. Диски і колодки я взяв Феродо чи Фередо, хто як називає. Там, в принципі, великої різниці немає. Брав тільки оригінальні, є в нас один склад у Львові. Хотів брати Брембо з насічками, щоб модний пацан. Вони в два рази дорожче. Я так подумав, а що мені той Брембо. Візьму звичайні Феродо. І не прогадав, реально, мені подобається, як вона гальмує. Навіть без вакуумного підсилювача на гальмо вона реагує дуже адекватно. Блокування коліс, ну хіба що при дуже різкому і сильному нажатті. Знову ж таки, яка резина встановлена спереді, дуже важливо. Ну і як зроблений розвал сходження. Теж без того нікуди. Та й по гальмах все. Тут мене хлопці надумали, що поставити гідроручник. Ну, можливо, в майбутньому. Тому що, як я подивився по відео на слаломі, гідроручник і заварений диференціал – це дві основні речі, які є у всіх, хто цим займається професійно. Ну, там, взяти до уваги Клименка, Виговського. Навіть Могильницького стоїть, хоча він зараз ніби в класі любителів. От. Низькопрофільна резина теж дуже багато дає. Широкий протектор теж дуже багато вирішує. Секунди знімає з часу. Ну так, якщо у вас виникають ще якісь запитання до мене, то пишіть їх в коментарях, ставте лайки, робіть репости, це сильно допомагає. Реально, якщо ви хочете поширити мій канал і щоб про мене дізнались люди, поширюйте. Робіть репости ВКонтакті, в Фейсбуці, всюди, де тільки можна. Буду дуже вдячний. Якщо що, пишіть. На цьому все. На все добре.